Озера на Ветеринарній. Полтавці перетинають їх хто як може, не тільки на своїх двох, а й на різноманітному транспорті.
У нас зараз в Полтаві скрізь такі дороги. В тому році колесо собі пробив.
Ну, ремонт треба робити. Я сюди рідко їжджу.
Ті, хто наважується долати такі озера пішки, ризикують опинитися по коліна у воді, кажуть місцеві. Зверталися щодо ремонту до міської влади, безрезультатно, тож ями не раз намагалися засипати самотужки.
І з цього дому привозили, і з нашого привозили, засипали старий асфальт. Звертались, сусіди в комунальну службу зверталися. Ну, там все іменно ця волокіта.
Мешканка Щербанів Лариса Іванівна каже, цією дорогою доводиться добиратися до магазинів і аптек. Скаржиться на розбитий стан покриття, а також пов'язує це з частим пересуванням вантажівок.
Тут дуже багато ходить вантажних автомобілів, тут якісь підприємства. І руйнується дорога ще більше. Руйнується безкінечно, бо не робиться.
На сьогоднішній сесії Полтавської міської ради додали кошти на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Ми будемо продовжувати роботи до тих пір, поки дозволить погода. Ми бачимо і ці звернення мешканців. Неможливо за один рік, за два просто зробити цей великий об'єм.
Як нам раніше повідомляли в управлінні житлово-комунального господарства, аварійна ділянка є в списку поточного ремонту на цей рік. На початку ж минулого інформували про включення до переліку на дві тисячі двадцять четвертий.